До Івано-Франківської селищної ради обрано двадцять шість депутатів. Присутніх сьогодні та зареєстрованих є одинадцять. Тому відповідно до сто сорок третьої статті Конституції України, статті сорок шостої України про місцеве самоврядування, статті чотирнадцятої Регламенту Івано-Франківської селищної ради, я не можу відкрити друге пленарне засідання шістдесят третьої позачергової сесії, тому що е, немає кворуму за відсутністю депутатів. Шановні депутати, сьогодні е, наша сесія повинна, від, повинна була би відбутися, тому що сесія має е, характер е, соціальний. І е, ми повинні вирішити велику низку бюджетних питань. За, е, <clears throat> хочу е, сьогодні, щоб в прямому запису було чітко висвітлено ті питання, які будемо далі продовжувати на е, третьому пленарному засіданні. Зараз ми порадимося, коли третє пленарне засідання, друге пленарне засідання, коли має бути, е, е, тому що нам потрібно вирішити нагальне питання.
Друге.
Перше питання таке велике – це затвердження освітньої субвенції
З державного.
в сумі два мільйони гривень. Так, Наталя Романівна?
Так, з державного.
На харчування дітей. Це два мільйони гривень, які держава дає на харчування дітей вразливих категорій, тобто перших,
Перших
Перше.
четвертих класів. Друге питання – субвенція на закупівлю комп'ютерного обладнання для наших шкіл. один мільйон. Так?
дев'ятсот два.
Саме основне, я рахую, питання, ми знаємо, що ми виконуємо зараз ремонтні роботи в Івано-Франківській школі, виділення коштів на ремонтні роботи в сумі півтора мільйона. Також на сесії ми повинні вирішити питання про кошти на виплату матеріальних допомог пораненим воїнам сто сорок тисяч гривень, членам їх сімей чотириста тисяч.
На пам'ятники.
Це на пам'ятники, які на сьогоднішній день пам'ятники є виготовлені, і на, на пам'ятники повинні, повинна рада виділити субвенцію чотириста тисяч обласній адміністрації. Кошти на закупівлю дронів для наших військових частин. Для військової частини сорок п'ятої нашої бригади, яка знаходиться в нас на території селища Івано-Франко, вісімсот тисяч гривень. І також на військову частину сімдесят три вісімдесят один на закупівлю дронів вісімсот тисяч гривень.
Звичайно, е, м, е, напередодні свята Миколая діти завжди були обдаровані подарунками. І щоб закупити подарунки дітям е, на Миколая, потрібно сто тисяч гривень. Власне, в даній, в даному порядку денному, тобто, е, тобто у, е, с- е, на схваленні виконавчого комітету пропозицій було про внесення змін до бюджету, а також е, пропозиції, які були е, схвалені на бюджетній комісії, е, там ті гроші е, були заплановані. Ви почули всі питання, які я проголосила. Ці питання треба вирішити негайно і невідкладно. Інакше, якщо ми сьогодні, сьогодні е, чи е, завтра, чи післязавтра, напевно, до кінця тижня, якщо ми не зможемо зорганізувати сесії, не прийдуть депутати, тобто державна субвенція в розмірі два мільйони на харчування дітей перших-четвертих класів буде повернена у державний бюджет.
І НУШ також.
Що?
НУШ також, якщо не
Ну ж
Комп'ютери теж.
проголосуємо.
також.
Комп'ютери теж.
І,
В область.
Комп'ютери теж один мільйон.
і, і також на закупівлю оргтехніки для шкіл в розмірі один мільйон. Так? Так. Ну, може, ще в когось є якесь пояснення, бо завтра наш запис нашої сесії буде викладений в ЗМІ, на, на сайт селищної ради, на всі засоби масової інформації, і нас будуть чути люди. Як мо-, як це так може бути, щоб повернути, держава нам дає субвенцію для дітей, діти, які повинні харчуватися від першого до четвертого класу, і, і чогось ми не голосуємо, чи ми не хочемо, щоб діти харчувалися за рахунок державного бюджету. Можливо, нас, може хтось думає, що у нас є в бюджеті селищної ради кошти на харчування дітей. Насправді нас на харчування дітей на сьогоднішній день коштів немає. Шановні депутати, може в когось ще є щось пояснити, роз'яснити? Будь ласка, запрошую до слова. Хто може ще щось сказати? Якщо немає, тоді, будь ласка, я приймаю рішення скликати друге пленарне засідання шістдесят третьої позачергової сесії Івано-Франківської селищної ради восьмого скликання у п'ятницю На два, тобто двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року, на яку годину? Як щоб було зручно всім? На другу годину.
Може, на другий тиждень краще?
Що?
Може, на другий тиждень краще? Чи то вже пізно вже? На вівторок?
На другий тиждень ми не можемо вже скликати, тому що нам заберуть субвенцію державну, і ми вже не будемо е, мати часу, ну, ще відповідні, е, відповідні складаються е, бухгалтерські документи, які треба зареєструвати в казначействі. Ну, багато є документів, а на це часу немає. Сесія повинна відбутися е, цього тижня. Четвер, п'ятниця, субота.
П'ятницю ми вже початку робочого тижня
Ігор, на яку ти зможеш годину? Скажи, будь ласка, тому що кожен голос він буде на вагу, напевно, золота.
Та я розумію.
Тому що ми прекрасно всі розуміємо, що дітей треба харчувати. І, напевно, у Львівській області є вісімдесят три громади, і вже кругом, кругом по, по сесіях пройшло дане питання, затвердили державну субвенцію. Ну, нема такого, щоб надавали громаді кошти і, і депутати не приходили, не голосували. Ну, ну таке, напевно, не буває.
Може, ми вам підготуємо якесь таке скерування для того, щоб відпустили. Ми не завжди таке підготували, тому що були різні ситуації, в принципі, депутати з'являлися, але якщо є така необхідність, то ми підготуємо.
Ну, не та структура.
Це не та структура. Каже Ігор, що можливо вівторок.
Тут треба запитати Марію Василівну, чи можна сесію перенести друге пленарне засідання на
До вівторка.
Ну, дивіться, тоді довідки вже будуть першим листопадом, тому що так, тому що казначейство приймає довідки
вівторок.
А в нас А в нас харчування, в нас же.
до двадцяти
Ну, та якщо в п'ятницю будуть сто процентів депутати,
Але чекай, чекай, ми не можемо того зробити.
до двадцяти.
Дивіться, ми зараз чуємо думку одного Ігоря Васильовича, але я знаю думку депутатів, які десь передзвонювалися, десь говорили, що депутати хочуть прийти на сесію, їм буде зручно у п'ятницю, тільки не сказали на яку годину.
то та, то, то я просто.
Бажано поскоріше, тому що це кошти субвенційні.
Їх буде більше, Ігор, ти мусиш постаратися, мусиш, ну, я думаю, що ти розумієш більше, як інші, що дітей треба харчувати, державну субвенцію, яку нам держава дає, нам ну,
Давайте на п'ятницю подивимося, як
Та й на комп'ютери треба чим поскоріше освоїти.
треба затвердити, проголосувати і не залишати. Е, е, ну, ще давайте так коротко, ну як ми, наприклад, е, будемо дивитися в очі родинам загиблим, пораненим, є матеріальні допомоги.
Може, на десяту сесію? А він же казав, що на десяту ліпше.
Як ми можемо не затвердити е, меморіальний комплекс під будівництво стели для наших героїв?
На десяту я би вже нікому не було, а потім ти сказав, що сідати на там ще
Ну, як ми можемо залишити солодощі наших дітей? Ну, так, таке, ну, так, напевно, таке в природі не буває.
Військовим на дрони.
А, так.
Пільгова категорія сто тисяч.
Так.
А можна, може п'ятниця на десяту ранку, наприклад, чи то так не вийде.
І найбільше на десяту ранку може бути.
Може, в першій половині дня люди собі спланували, приїхали, зробили.
А найбільше, щоб ви всі розуміли і одночасно, ну, напевно, хочу достукатися до кожного і до себе, що ми виділяємо мільйон шістсот тисяч гривень для військових частин на закупівлю дронів.
Військовим, так.
Розумієте, є вже, наприклад, десь, десь донесено до військових частин, що представники військові, вони просто прийдуть на сесію. Я думаю, що вони вже прийдуть конкретно. Чому один раз сесія не відбулася, другий раз не прийшли. Ну, напевно, ну, вже треба буде нести відповідальність і одночасно і мені, як голові, чому я не можу скликати, пояснити. Щоб ви розуміли, жодного земель... є два земельних питання, правда, є, але це по кладовищах. По кладовищу, де є розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування, для обслуговування в селі Верещиці та Дубровиці. Більше земельних питань немає. Оті питання, які я вам розказала, тільки ті питання будуть у порядку денному і ще там другорядні, але не пов'язані ні з зарплатами радівськими. Основні це питання оті проголосувати, а далі можете встати і вийти.
Тоді що? Друга чи десята? Десята чи друга?
Може, краще Так, так.
О, всі або десь.
Люди.
П'ятниця, десята, друга буде.
Ще краще
Десята година, да? Чи вона?
Ігор, як тобі зручно, скажи?
Та ви дивіться, я можу там, наприклад, на десяту, а є двоє депутатів, що не можуть на десяту. Знаєте, то один, один плюс, два мінус.
Десь попередньо, десь обговорили другу годину.
Ну то хай буде так, а подивимося, може буде більше.
Тоді, значить, на п'ятницю на другу годину. Всім дякую за увагу і до зустрічі.